Вони навіть не здогадувались, хто цього разу завітає до них у гості. Лише найдопитливіші краєм вуха почули, що їде високоповажна людина, чи то співачка, чи то принцеса.
Ну, якщо по казкам, то це ті, які живуть в великих таких будівлях, і там принци свої, коні, таке.
Ну, яка вона ось принцеса, яка до вас завітає?
Ну, красива, там, розумна.
Як?
І ось вона, красива, розумна та ще чудово співає. Її королівська високість, принцеса королівства Буганда Накабірі Амуті Бінаїса.
Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Your daddy is so rich and your mama's good looking. So hush, little baby, don't you cry.
Ну як?
Ну, гарна, красива.
Що більш подобається?
Волосся, напевно.
Хотів би стати принцем для такої принцеси.
Не дуже.
Чому?
Не знаю. Краще вже буде школяром, ніж принцем.
Її королівська високість у Харкові вперше. Вона з великим інтересом заходить до кожного класу підземної школи, дивиться на дітей, спілкується та робить фото на згадку. Накабірі Амуті Бінаїса каже, що місія її приїзду – це підтримка українців. Для цього вона обрала доволі незвичний спосіб, а саме спів. І ось із вуст королівської особи лунає гімн України. Де та сама країна, звідки приїхала принцеса, з кількома мовами володіє її королівська високість, чи є в неї діти? І це не весь перелік питань, якими засипали поважну особу маленькі та допитливі харків'яни.
Скільки років?
О, дуже багато. Приблизно можу бути твоєю бабусею.
І наостанок її королівська високість не втрималась, аби не розказати, показати та проспівати про традиції народу гри на барабанах.
That's good.
Це так, як вони руками грають на цих барабанах.
I thought it was, I find this place very moving.
Ви знаєте, я побачила це місто таким захоплюючим і вважаю, що дуже потрібно приділяти значну увагу цьому місту, щоб люди знали про нього.
And
І я вивчила гімн України, щоб продемонструвати свою повагу до України і також продемонструвати повагу до вашої культури.
so I find this place very
Я хочу сказати, що побачена мною ця підземна школа – одна з дивних речей, які я бачила за своє життя.
the spirit of the
Тут дуже сильний дух у дітей, і незважаючи, що вони під землею, я бачила, що вони сповнені енергією, і ми бачимо, що вони відкриті.
despite being underground, they don't feel less than.
Побувала Накабірі Амуті Бінаїса під час свого візиту і на більш сумній локації, на місці одного з останніх жахливих прильотів по 12-поверхівці в Індустріальному районі. Тут було пряме влучання в будівлю.
Все, що я можу для вас зробити, це поширювати інформацію про вас, і ви знаєте, я всіма вами, харків'янами, захоплююсь.
What I can do at this point is keep you in my prayers.
Адже те, що ви вже пройшли і що ще попереду, на жаль, я дуже вами захоплююсь.
And I think, and stay strong as you've been doing.
Залишайтеся сильними, якими ви є.
Kharkiv, you're simply the best, better than all the rest. Kharkiv, you're better than anything, anything I've ever missed. So there we are.
Thank you very much.
<laughs>
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.